Я сьогодні разом з вами хочу трішечки побалакати про насіння. Мені дуже-дуже хочеться поділитися з вами тими насіннями, котрі я планую садити у дві тисячі двадцять другому році, тобто осінню. Ну і, звісно, також мені хочеться трішечки ще посадити насіння, котрі в мене будуть рости навесні. В мене будуть сьогодні таке, знаєте, відео, прямий ефірчик саме з тими пакуночками невеличкими, які я придбала влітку та і трошки навесні, навесні саме у травні місяці, бо деякі були все ж таки в мене такі покупки, вони дуже-дуже маленькі. Ну, давайте з них ми почнемо. По-перше, я придбала у травні квіти, бо мені дуже-дуже, друзі, захотілося посадити квіти, де ми мешкали. Я придбала ось ці чорнобривці. Вони звуться тигрові очі. Брала саме невеличкі, маленькі, це однорічники, той, хто не знає. І також в той період я придбала ще ось такий огірок. Це Спарта, гібрид, друзі. Мені до вподоби він тим, що саме огірки обіцяли бути невеликими. Так, і я придбала також у той час ось такий кріп. Називається душистий пучочок. Ну, мені здається, що це саме простіше, саме найулюбленіша культура всіх квіткоманів, всіх тих людей, котрі обожнюють зелень. Бо я обожнюю зелень, зелень, ось я придбала все це. Також, мені здається, я придбала у той час фундазол. Чому саме я його придбала? Бо я купувала квіточку, мені здається, якусь сортову, це була петунія. Я її вирощувала. Якщо, друзі, не забуду, залишу вам посилання на відео, де, мені здається, я його показувала. І ось я не пам'ятаю, чи то я показувала на платформі, тобто саме на YouTube або в TikTok. Не пам'ятаю, мені здається, десь щось хтось, мабуть, вже бачив, особливо той, хто підписаний на мене, на мої соціальні сторінки. Тобто вони вже з нею зустрічалися. Але це не важливо, тому що в період, коли я її придбала, все було там декілька часу нормально, а потім я дуже-дуже замітила, таке в мене, знаєте, було відчуття, що моя рослинка хворіє. І в неї був, ой, як то називається, хвороба, не пам'ятаю, не хватало, точніше, їй заліза, і я вирішила, що їй потрібні деякі, як то кажуть, ну, вспомогательні вещества. Взяла я ось таке добриво. Один раз я пролила свою рослинку. Скажу вам, що по ітогу, коли ми приїхали до цього будиночку, де ми зараз мешкаємо, ми придбали собаку. Ну, точніше, нам її подарували. Назвали ми її Саймон, але вона, на жаль, в нас не прижилась, собачка померла. Дуже ми були, як то кажуть, ну, розчаровані, як кажуть, стурбовані цією хворобою, бо це був кліщ, я зловила наша цуценя, дуже красивенний, дуже симпатичний цей був цуцик. Я засняла, звісно, відео, він такий класнючий. Ну, десь колись во влогах я покажу, щоб була якась в мене така, знаєте, пам'ятка про цю собачку. Ми, до речі, до неї вже звикли, привикли, вже, знаєте, як ото, ну, дуже-дуже було важко, і це, до речі, все відбувалося у серпні місяці, наприкінці, тому петунія, до чого я це все веду, моя петунія, звісно, так йому полюбилася, і він її просто, дівчатка, ну, так як це е, маленька була собачка, він настільки її полюбив, що він її без кінця щось теревенив, щось дьоргав. Ну, до, до речі, в якийсь час ми, коли повернулися з міста, з базарю, якісь ми там робили покупки, мені здається, продуктів. Коротше говоря, я побачила, що петуня вже все. Була спекота неможлива, дуже була спекотна, дуже-дуже було, як кажуть, на вулиці гаряче, і, в общем, петунька моя за два часа все ж таки не вижила. Звісно, я якийсь час робила маніпуляції, щоб її спасти, але все ж таки в мене нічого не вийшло, тому добриво, до чого я веду, добриво залишилось, бачите? Я гадаю, що воно вам відсвічує зі зворотньої сторони, ну, тобто, да, на, з іншого боку, тому ви не бачите. Але воно в мене залишилось, я його, звісно, буду завжди використовувати, бо люблю такі речі. І також мені буде приємно, що мені вже на наступний рік нічого не потрібно буде купувати. І я вирішила, що хай так і буде, що є. А також, друзі, це я вам показала то, що мені було Ні, та це я вам показала те, що я сама купувала, а зараз буду показувати те, що мені надали. А, ще із серії, що я сама покупала, ну, фундазол, бо мені було потрібно лікувати свої орхідеї. Я також придбала ще декілька орхідей одного сорту, але рослинки до мене приїхали саме дві, і мені потрібен був ось цей препарат, щоб ці рослинки, звісно, оприскувати, ну, тобто від всяких хвороб, шкідників. Фундазол придбала, і також я на всяк випадок придбала концентрат емульсії, саме ось такий фараон. Планувала я при... Не, не так, при... планувала я з цього приводу, мені хотілося дуже-дуже, щоб мої кабачки, огірки, котрі в мене росли на ділянці, де ми, де ми раніше мешкали, були живенькі, здоровенькі, звісно, щоб не було на них тлі. І мені захотілося все це, як кажуть, довести до ладу, я придбала фараон. Але так вийшло, що ми переїхали, він мені не знадобився. Але це така річ, ви знаєте, котра нам завжди буде е, потрібна, якщо ти займаєшся квітками, якщо в тебе є якісь рослинки вдома. Звісно, це такий препарат, е, який завжди потрібен нам з вами для квітів, щоб вони були живенькі, не боліли і, звісно, не хворіли точніше, і, звісно, щоб були дуже-дуже здорові. Я намагаюся це робити, не завжди в мене це виходить, зразу вам скажу. Але то життя, бувають різні варіанти, бувають різні ситуації, також життя, воно, знаєте, як ото чорна та біла смуга. Колись добре, а колись не дуже. Ну, ось і я, щоб не було таких у нас з вами перипетій, тобто таких, знаєте, горок, я придбала циркон. Коли до мене приїхала орхідея, так, зветься вона Ірин Добкін. Дуже-дуже я хотіла цю дівчатку орхідею, завжди становилася в чергу за нею, але мені ніколи не вдавалося її купити, бо її розхвачували як пиріжки, то знаєте. І коли це все склалося, коли все вийшло добре, так, хочу зараз, дівчатка, подивитися, хтось мені пише чи не пише в чаті. Обов'язково це все робіть, бо мені дуже-дуже потрібна буде ваша увага, щоб ви подивилися, Чи є, чи нема хто у нас з вами. Може, у вас якісь будуть питання, також питайте, не соромтеся, все буде добре. Так ось, циркон – це така штукенція, такий препарат, котрий інколи я використовую для своїх квітів, орхідей, для садових, кімнатних рослин. І також я його використовую для розсади, для якихось маніпуляцій дуже-дуже рідко. Тобто в цьому пакетику є ось така, бачите, ємність, де саме цей препарат храниться, і його мені дуже-дуже надовго вистачає, тому що я не так часто користуюся ним. І ось ззаді той, хто завжди придбає ці всі препарати, він знає, для чого він потрібен. Так що в мене було ось таке. Ну і коли ми жили в будиночку, на який в мене є на каналі огляд, обов'язково залишу під цим прямим ефіром, під цією трансляцією в описі. Так що обов'язково не забудьте туди заглянути. І постараюся зробити вам також підказки, звісно, з посиланнями. Якщо вам теж цікаво, заглядуйте у правий верхній куточок, саме, мені здається, ось тут буде, або з цієї сторони. Ну, подивитесь, десь у куточку. Коли ми жили в будиночку, друзі, у мене була така історія, коли нам господар спросив, запропонував невеличку діляночку, де ми, звісно, згодились, де ми хотіли садити якісь овочі, бо він коли пропонував, знаєте, так спитав, типу, хочете чи не хочете, потрібно вам це, не потрібно. Ну і так як ми маємо, звісно, город, сад, де ми раніше мешкали, це все в нас десь приблизно біля п'яти-шести соток. Тому ми вирішили, що нам ділянка потрібна. Звісно, хочеться не купувати якісь овочі та зелень, а мати на своєму подвір'ї такі, знаєте, без Г М О продукти харчування. І ми вирішили, що нам це все потрібно. Нам господиня, яка допомагала нашому господарю, надала нам ось такий огірок кущовий. У мене тут залишилось декілька насінь. І я хочу чесно вам признатися, що огірок дуже-дуже крутезний. Я його вперше, до речі, саджала, тому що мені здається, ну, щось мені так здається, що я ніколи раніше його не купувала. Нагадаю, це огірок кущовий, бачите? Це якийсь ранньостиглий сорт, десь приблизно сорок п'ять п'ятдесят днів.
Ось невеличкі дев'ять-дванадцять сантиметрів саме огірки. Вони не пусті, вони не гіркі, що мені дуже-дуже сподобалось. І я, якщо все ж таки знайду на слідучий рік ще такі насіння, обов'язково трішечки придбаю і посаджу їх разом з огірком Спарта, котрий я вам показувала. Тут е, написано, що огірок має ніжну шкірку, десь приблизно шість-дванадцять сантиметрів, а цей дев'ять-дванадцять, навіть трішки більше. Тому вирішила, тут двадцять насінин у мене буде на слідуючий рік. Тому я вирішила, що хай буде. Ну, було, мені просто не було потрібно більше, тому в мене ці насіння залишились. Але якщо ви знаєте або не знаєте, що огірки потрібно висаджувати, висаджувати рік в рік, щоб вони у вас не лежали на наступну, на наступний рік, і тому робити це потрібно сразу год, ой, рік в рік. Так, салат, не сал, до салату зараз дійдемо. Кріп також, як ви бачите, теж нам дала господиня та сама. У нас, до речі, на тій ділянці, що нам пропонували і яку ми обробляли, все ж таки вхажували за нею, було посаджено не тільки огірки, не тільки цей кріп, була в нас посаджена петрушка, також було посаджено кабачки, фасоль, помідорки я садила, все це в мене є на моєму каналі. Так що, друзі, заглядуйте у плейліст саме з влогами, мені здається, так зветься мій плейліст, і куди я додавала все ж таки ті відео, про котрі я вже згадувала. Так що, якщо вам буде цікаво, обов'язково це робіть. Ну і нарешті ми дійшли з вами до, також мені хочеться вам це все показати, до тих саме насінь, котрі я вже купувала влітку. Тобто я, друзі, і хлопці та дівчатка, обожнюю зелень. Обожнюю зелень, тому що ми її завжди і дуже-дуже часто використовуємо саме у приготуванні їжі. Я купила шпинат, це зветься зимовий гігант. Скажу вам так, що це середньоранній морозостійкий сорт, можна, мабуть, його висаджувати взимку, але я не буду цього робити, посаджу, мабуть, навесні. Ну, подивлюсь, коротше говоря. Це якась фірма Віліс, обов'язково Розкажу вам, як він зійшов. Не тільки розкажу, але й навіть покажу, бо я ніколи раніше не покупала ось такі насіння цього саме виробника. Якщо ви, друзі, щось колись у вас такі були придбання, обов'язково мені напишіть в коментарі, бо я не знаю саме, що це за фірма. І ще раз вам кажу, нагадую, що я ніколи не використовувала цю фірму, її насіннячка у своєму саду, в своєму городі. Є ще в мене салат бебі. Не тільки шпінат я обожнюю, але, як я вже казала, всю зелень, ранньоспілий якийсь листовий сорт. Написано, що період від сходів до початку збирання зелені двадцять п'ять тридцять днів. Тобто це дуже-дуже якийсь ранній салат, невеличкий, бо зветься бебі, мені здається, так. Але ми з вами подивимось, чи він дійсно буде такий, як заявляє виробник. Подивимось, але салат дуже-дуже це корисна річ, котру нам обов'язково треба мати на своїй ділянці. Є також петрушка в мене листова, і це все, друзі, я купувала всі ці насіння не дуже-дуже дорого, покупала у різних магазинах, да, навіть в супермаркеті покупала, і зараз я вам покажу, що саме. Також петрушка, бачите, вона дуже-дуже проста, це ранньостиглий урожайний сорт, написано, збирання листя шістдесят п'ять сімдесят днів. Подивимось, так це буде чи ні. Ну, мені здається, ну, ось бачите, написано ранньостигла. Не хочу фокусувати камера чогось. Взяла, звісно, величенький пакетик, бо петрушку я обожнюю, і все ж таки на слідуючий рік буду вірити, що вже в мене будуть якісь заготовочки на зиму, бо цього року цього не відбулося, і мені дуже-дуже хочеться це зробити на слідуючий рік, але планувати, ну так, знаєте, далечко я це буду робити, а там подивимося, як воно вийде, бо в нашій країні війна, і як це все буде, як це все буде виглядати на наступний рік, ми з вами все подивимось. Ну і саме ось цей кабачок, котрий я купувала в супермаркеті, до речі, Тада зветься він. Ну, ми прийшли по якусь річ, я не пам'ятаю вже саме, що нам там потрібно було.
Зайшла я до стенду з насінням, подивилась, висить мій улюблен-, улюблений сорт, котрий я обожнюю. Це Іскандер кабачок. Він, до речі, дівчатка, дуже-дуже, пам'ятаю, був дорогенький, щось, Боже, скільки ж він коштував? Ну, десь приблизно до п'ятдесяти гривень. Ось не пам'ятаю, чи двадцять, чи двадцять дев'ять. За п'ять насінин. Да, мені здається. Так, написано, що це Голландія. А скільки ж тут насіннячка? Да, фасування, ось дивіться, п'ять штук. Ось я знайшла, бачите? Ось п'ять штук. Розумієте? Ось не пам'ятаю тільки, скільки він стоїть. Чи тридцять гривень, чи двадцять дев'ять, чи ну щось таке, чи тридцять п'ять. Ось не, не вспомню, не скажу так швидко. Але це дуже-дуже крутезний кабачок. Він теж ранньостиглий, мені здається. Написано надранній сорт, розумієте? І це зветься кабачок Іскандер. Кабачок Іскандер. Дуже корисна е, ця рослинка, цей овоч, і він мені потрібен, тому я, звісно, купувала його. Так, це все те, що в мене на сьогодні вже є, всі ці придбання. А також, якщо ви пам'ятаєте, я дуже-дуже ось недавно робила огляд цього каталогу від торгової марки Інтерфлора. Я обожнюю представника цю торгову марку, які вони продають насіння, також посадковий матеріал. Ну, як завжди, я в основному, да, беру саме е, квіти і інколи беру, якщо це мені потрібно, посадковий матеріал саме у насіння. Він тут, звісно, є. Якщо вам дуже-дуже, друзі, цікаво подивитися, який огляд саме цього каталогу, що саме там є, не тільки насіння, бо насіння в цьому каталогу на двох сторіночках, і навіть не на двох сторіночках, а бачите, один розворот і ось інший розворот, і все. І більше нема, тобто полтори розвороту, можна так сказати. Звісно, я теж буду робити замовлення, бо я ще не робила замовлення. Буду робити замовлення з цього каталогу і буду деякі насіння від них получати. До мене щось приїде, з цим я вас, звісно, познайомлю, коли вже до мене прийде посилочка.
В цьому каталогу із насіння є саме помідори і саме, здається, мені є перчик, а також іще щось. Тому я вам, крім цього насіння, ви можете побачити деякі інші луковічні рослинки. Я дуже-дуже вам рекомендую загляни, заглянути у підказочку, а також заглянути в опис до цього відео, щоб ви могли все ж таки побачити цей огляд на цей каталог. Тому ми з вами все-все будемо разом дивитись, роздивлятися, базікати, балакати і проводити разом час за чашечкою кофе або чайку, щоб ви могли дивитися, ну, щось, може, можливо, для себе цікаве знаходити або якусь інформацію від мене получати. Бо я, чесно вам скажу, інколи лінюсь знімати для вас такі прямі ефіри, виходити в прямий ефір, бо вважаю, що ну, не дуже багато людей дивиться, всі зараз заклопотані, дівчатка щось, особливо е, ті, хто полюбляє квіти, неважливо, які я маю на увазі, чи садові, чи кімнатні, щось пересаджують, це такий, знаєте, якраз процес осінній, де ми завжди заклопотані, якісь у нас є обов'язкове придбання, обов'язково якісь, знаєте, такі справи, котрі треба зробити тільки сьогодні і тільки зараз, і ніяк по-іншому. Тому я завжди стараюся зняти для вас відеоролик, щоб ви могли подивитись в той чи інший час, коли вам це все дуже-дуже удобно. А саме прямі ефіри ми, можливо, з вами будемо робити взимку. А можливо і ні, подивимось, як це все в нас буде виходити. Не хочеться мені нічого вам такого зайвого обіцяти, щоб це все не виконувати. Тому будемо з вами дивитись у майбутнє, будемо з вами все ж таки щось планувати, якщо це буде можливо. Ну і е, також е, говорити на ту чи іншу тему і разом все з вами дивитись і використовувати е, в своїх е, думках через відеоформат або все ж таки ось в такому влоговому форматі в прямій трансляції. Мабуть, друзі, ми з вами сьогодні вже будемо казати друг другу до побачення, до нових зустрічей. Мені дуже-дуже приємно було, що ви залишалися зі мною, що ви все ж таки подивитесь цей прямий ефір, він вам сподобається, ви мені поставите вподобайку. Ну і підпишитесь на мій канал, щоб залишатися в темі у догляді та вирощуванні квітів садових, а також кімнатних.
І, звісно, подивитись на мої колекції квіточок, котрі в мене є і котрі будуть. Все, друзі, до нових зустрічей. Я вас дуже-дуже люблю, обнімаю, кажу вам всім до побачення і щоб у вас завжди було натхнення на покупочки, на придбання, а також вирощування наших квітів, як, як садові, так і кімнатні. Все, цьомки, цьомки, цьомки і пока-пока.